Чекайте, а чому вони хочуть? Як всі, то всі. Які групи по 15? Не говорять,
Я вам скажу більше, що я вам скажу більше, це сьогодні садок, а завтра прийде перша школа. Бо дитині нема директора.
Підміни дітей. Нам надали списки, перші списки, коли збиралися для створення мережі попередньої. Вони були половину складені з дітей, які були записані в інших садках, перебували за кордоном або мали реєстраційні картки в інші садки. Останні списки, хочу вам сказати, що з усіх дітей, там було двоє дітей, яким вже було видано реєстраційні картки у 19-й дошкільний навчальний заклад, а також було видано, а також були діти, які мають один рік, однорічних дітей у даний садочок. Хоча були такі пропозиції управління освіти, що створити таку групу пробну для однорічних дітей і спробувати. Але, на жаль, ні один садочок не виявив бажання брати однорічних дітей. А тут, згідно списку, в групі з 15 чоловік половина однорічних дітей. Ми прекрасно розуміємо, що однорічні діти у садочок не ходитимуть. Це зрозуміло для всіх. Неодноразово ми спілкувалися з батьками, які нам чітко казали, що вони перебувають за кордоном, але вони ще планують вернутися. Скажу вам, що третя група, мабуть, що має право бути у плановій мережі, але фактичним фактом дітей немає. Учора, коли тут відвідини садочка з іншою метою, але я все-таки собі дозволила піти і порахувати дітей. Їх було двоє в молодшій групі, ну це зрозуміло, бо якщо там з 15 дітей однорічних половина, ви самі це розумієте, що їх там могло і не бути. Одна група була нормальна, 11 дітей, і одна група була 8 дітей.
Підходіть сюди, підходіть. Підходіть, бо зараз рішається ваша доля.
Розумієте? Ось така була ситуація.
Підходіть мені.
Дякую, Марія Василівна, на цьому виконком закінчено.
Ні, не на цьому. Не на цьому.
Дякую, виконком закінчено.
Мережа.
Скажіть, а навіщо це робити? Навіщо судові має бути?
Навіщо ви обманюєте?
Навіщо? Це все, що сказала Марія Василівна,
Ви знаєте,
Послухайте батьків, будь ласка.
неправда.
Хай Марія Василівна факти покаже. Хай
покажу.
Хай покажуть тут, хай підійдуть і покажуть.
розкаже факти.
Будь ласка, покажіть. Я показала списки, які в нас є діти.
Запитайте третю дитинки, вона сходила по головах ваших дітей рахувала.
В неї однорічна дитина. Покажіть, Марія Василівна.
Чому ми маємо принижуватися за якість освіти дітей? Майбутнього вашої громади України? Чого?
Що члени виконкому?
Чого йдуть порушення?
Немає нікого сміливості сказати.
Скажіть мені? За що? За те, що наші рідні, близькі воюють і ваші теж? Ми до цього докотилися, прийти сюди позоритися з дітьми, з усіма.
Жінка військова, який воює.
Так?
Знаєте, не так обідно було, коли ракета в мене все забрала, що було.
І що?
А приходиш тут і стоїш перед вами, позоришся.
Але дивіться,
Просиш, не об'єднуйте групи, групи повні. Діти ходять, яка якість освіти буде? Яка? Коли з 3 до 6 в одній групі будуть діти?
Поверніться, майте совість і мужність.
але дивіться, коли почалася війна, це було все прекрасно.
Поверніться до цього питання.
Все було чудово, тому що садочки були закриті, не було укриттів, ніхто не було тоді це. Тоді нас показували на Україну, всі казали, що це дуже все прекрасно. А тепер, виявляється, наш садочок, він не є такий. Там немає погане укриття, немає там умов, немає. А для чого ви тоді тут збираєтеся?
На чиєму балансі це укриття?
Ну як так можна?
Як я, як житель мікрорайону, я тепер не можу прийти в це укриття, бо воно невідповідне.
У нас в більшості в садку, ну, то тоді я довіряла свою дитину, тоді не можна було попасти. Тут я кажу, в більшості я багато кого знаю, але в садочок не можна було попасти. Я через знайомих попросила Галину Іванівну, щоб вона взяла мою дитину в садочок. І там було все. Ми стараємося, ви кажете, даєте фінансування. От.
Ми знайшли вихід. У нас, біля нас, дуже близько є укриття. Вчора я говорила з власником. Він сказав, що він згідний надати нам до потреб. Представники ДСНС сказали, що в понеділок вони виїдуть на об'єкт, подивляться і візьмуть його на баланс. І тоді ми укладаємо договір. І якщо в нас буде в закладі більше 50 дітей, ми 50 взагалі всіх учасників, ми тих дітей, які тих, ну, наприклад, старшу групу 10-15 дітей, спокійно ведемо до укриття. Проблему про укриття буде знято. Я не розумію, яка ще причина. За діти однорічні я вам дала, подивіться, де там є однорічні діти. Дитина буде поступати в квітні і буде ходити 6 місяців, до вересня ще 6 місяців. Яка це однорічна дитина?
Але є ж документи, кожен бачить документи.
Забудич, я вам скажу, Забудич. Вчора я говорила з дідусем. Ті діти були прийняті, у мене є наказ на прийняття. Діти захворіли. Я питалася, ми хворі, прийдемо. Вчора мені прийшли, як ви можете тримати дітей, коли вони в іншому закладі? Звідки я можу знати? Заяви на укриття у мене не було. І я подзвонила дідусеві, і він мені каже, це дідусь, опікун діти за кордоном, він мені каже, ви розумієте, ми хотіли попробувати, ми вчора були в 19-му закладі, ми не, діти плачуть, ми не будемо, нам туди далеко, розумієте, це вже пророблена була робота. Все.
Добре, а одне питання можна? Ми розглядали вже не перший раз, члени виконкому знають і депутати знають. Була ініціатива передати в оренду садик. Секунду, я зараз поясню чому.
Ініціативи такої я не чула. Одно було сказано, пообіцяно 2 роки тому Пласту, що у нас є заклад, 18-й заклад, в який ви можете прийти.
Секунду.
Бо мені дзвонили з Пласту і питали, коли ми вже.
Ви маєте...
Це лише мене штат є, чи всіх закладах?
Дивіться, ні, я про що говорю? Ми будемо моніторити кожен день.
Дітей 120, штат 30, то є різниця.
Як ви будете показувати, що у вас є 35-40 дітей кожен день, ми вернемося до слідуючого виконкому.
А вона, а чому його не вересня? У нас є 45.
Згідно ваших
Хай буде 5, хай буде 3.
Пане голово.
Це просто забавка питання.
Але коли підростав, зараз ходить без перериву.
Дитина проходить період адаптації, дитину водять на 15 хвилин, на годину, але батьки оплачують кожен день, коли дитина була в садку.
Це садок, це так не може бути.
А ви батьки не оплатять.
Чи вона була годину, чи вона була 6 годин.
Батьки, у нас немає оплати за
становить 20 гривень.
Ми дітей, нема.
це за харчування.
День зарплати нема, так?
Це за харчування.
Це ж ваші слова, нема дітей.
Але дивіться, ми вам повірили, ви нам обіцяли.
Дивіться, я вам пропоную, якщо буде заповнення дітей, що буде це, всі працівники, які є, ще працюють. Тому що ми їх не можемо на завтра і скоротити нічого. Приходять діти, воно працює справді.
Добре, заповнені.
Ну це різне питання, групи і працівники.
Ми маємо вести хворих дітей. Так?
Прошу?
Заповнені, що було, ми маємо вести хвору дитину в садок, лише для кількості.
Що для кількості?
Ну ви ж кажете, що має бути кількість.
Ну навіть порахувати, скільки батьків прийшло, це реально ті діти, які ходять в Тобто у вас є 20.
А можливо, батьки є на роботі. На роботі є батьки. Ви не враховуєте?
От проїдьте з нами в садочок і подивіться на це. Але ми ж вам повірили. Ви нам казали, що тоді, коли ми приходили до вас в кабінеті, ви нам казали, що в групі має бути 15 чоловік і це.
Дивіться. Пані директор, ходіть сюди, давайте тако.
Ми ж то вам повірили.
Дивимося, моніторимо місяць відвідуваність вашу.
Ні, давайте Ні, та то буде та сама історія.
Якщо ми в слідуючому виконкомі, ми можемо повернутися до цього питання і внести зміни. Це є, ви все рівно це, дивіться.
Що ви? Почекайте, що ви питаєте, що ви пропонуєте результат?
Скільки дітей буде приходити?
Формальна сторона в групі. Згідно давайте на формальну сторону. Ви формально і ми формально.
Фактичне відвідування, вони довідки мають.
Це фактично.